Тепер ми будемо штрихувати. Штрих ми будемо накладати по формі. Зверху в нас будуть невеликі бліки. Це те місце, де буде світло відбиватися під кутом дев'яносто градусів від форми. Воно повинно бути білим або дуже-дуже світлим. Тінь буде знаходитися нижче і трішки під кутом. Штрихувати ми будемо по формі яблука, тобто по формі глобуса фактично. Хоча в яблуку це не ідеально кругла форма, всередині воно трішки пом'яте, тому що контур нерівний. Штрихувати ми можемо як по вертикалі, так і по горизонталі. Світло світить зверху і відбивається знизу. Тому знизу в нас буде світліше місце. Але спочатку ми заштриховуємо по формі сірим тоном. Олівець може бути Б, H B. Під руку бажано підкладати листочок або серветку, щоб не розтирати малюнок. Штрихуємо ми невеличкими пучками. Ми не робимо один величезний штрих на весь листок, а малюємо невеличкими пучками приблизно сантиметр, півтора або два. Рухи повинні бути легкими, бажано лишати край штриха світліший. Але в процесі малювання ми не повинні задумуватися над кожним штрихом, ми повинні думати про тональність, щоб не перетемнити або не зробити занадто світлим. Так і рухаємося по формі ліній, які йдуть по вертикалі. Роботу можна трішки перевертати, щоб було зручно замалювати. В основному саме світле місце в нас буде блік, саме темне місце буде там, де починається власна тінь на яблуку. А все інше це буде сірий тон, півтон, і знизу яблука рефлекс. Це буде перший шар. Далі ми штрихуємо другий шар. Стараємося малювати так, щоб другий шар йшов трішки навхрест по відношенню до першого шару. Також можна робити цей слой тим самим олівцем H B або два Б. А вже наступні слої можна брати м'якший. Хоча не обов'язково малювати настільки темне яблуко, яке воно є в натурі.
Обов'язково підкладаємо під руку якийсь листочок, тому що штрихи затруться. Хвостик буде темніший. Ми будемо його робити не весь темний, а зверху трішки темніше, а знизу світліше. Для того, щоб була ілюзія, що край ближче до нас, тому що те, що ближче до нас, ми робимо темніше. Це стосується тіні. Стараємося краї хвостика робити світлішими, для того, щоб була ілюзія, що хвостик від'єднується від яблука. Потім ми перевертаємо роботу і штрихуємо наступну сторону. Можна робити декілька слоїв. Легше штрихувати від світлого до темного. Краї форми бажано лишати трішки світліші, навіть якщо ми їх бачимо темні, тому що форма знаходиться на світлому фоні. Нам треба зробити ілюзію, що ця форма об'ємна, що вона не приклеюється до фону, а знаходиться в світлому білому середовищі. Для цього краї робляться світліші, тому що темне одразу звертає на себе увагу. Затемнюємо тінь, а також трішки затемнюємо саме яблуко. В основному ми малюємо по формі, для того, щоб краще передати її об'єм і рельєф. Так як світло на яблуко буде зверху, з іншої сторони також буде трішки світліше під хвостиком.
А місця навколо ми трішки затемнюємо. В серединці ми вже можемо штрихувати меншими штришками, щоб краще передати поворот форми. Головне не робити штрихи по відношенню один до одного під кутом дев'яносто градусів. Коли ми робимо один слой, наступний трішки-трішки під кутом, щоб утворювався гострий кут. Далі ми більше затемнюємо. Якщо ви штрихували до цього аш бе, далі можна взяти м'якший два бе або три бе. Кожен олівець може зробити тон темніший або світліший, залежить від м'якості. Чим твердішим олівцем ми штрихуємо, тим більше він шкрябає папір, якщо ми сильно на нього будемо натискати і витиснути дуже темний тон з олівця аш бе. Тому, якщо у вас є м'якший, можна ним робити тіні. Тінь буде йти трішки під кутом. А низ яблучка буде світліший, але не білий, тому що це все-таки відноситься до тіні. Далі ми малюємо падаючу тінь від хвостика. Край тіні можна зробити трішки світліший або більш розмитий, тому що все, що чітке, ми сприймаємо ближче і сприймаємо це головним. Ще більше затемнюємо власну тінь яблука. Щоб зробити м'якший перехід від тіні, треба наступні штрихи робити світліші, але натискати більше на тінь, а в сторону світлішої плями робити штрих легшим. Перевертаємо.
Далі ми заштрихуємо падаючу тінь. Падаючу тінь ми штрихуємо більш горизонтальними штрихами. Але не можна штрихувати тінь штрихами по колу, тому що падаюча тінь – це площина, яка лежить під яблуком. Це площина, яка знаходиться в просторі. Тому тінь, яка знаходиться ближче, ми малюємо темніше, а далі світліше. Падаюча тінь буває більш розмита або більш чітка по контуру. Ми її можемо спеціально робити більш розмитою далі, а ближче більш чіткою. В основному під самим предметом в нас знаходиться дуже темна тінь. Але не можна обводити однаково чорною лінією знизу яблука, тому що тінь візуально приклеїться до низу яблука. А нам треба, щоб було враження, що тінь під яблуком. Штрихи ми також робимо під кутом, але досить під гострим кутом. Можна робити і горизонтальні штрихи, і трішки-трішки нахилені. Так ми можемо підмальовувати і робити форму більш виразною. Але краще тренуватися і робити більше таких скетчів, щоб потім виходило швидше малювати, тому що в рисунку, коли ми вчимося, ми повинні швидко і робити побудову, і робити тональність. Але є різні вправи, де ми тренуємося малювати тіні, а в інших вправах ми тренуємося робити побудову. Такий рисунок називається лінійно-конструктивний, а зараз ми робимо тональний рисунок. Можна більше затіняти тінь, робити її темнішу, але не робити її однаково чорну по всій довжині. Є таке правило, що ближче до нас темніше. Ближче до нас мається на увазі, де світло з тінню зустрічається і утворюється власна тінь. Така межа між світлом і тінню. Є основні складові тонального рисунку. Це світло і тінь. В світлі у нас є блік, світло і півтон. Півтон – це скользяще світло по формі. Це не світло, але ще й не тінь.
А в тіні є власна тінь, межа між світлом і тінню – те саме темне місце, і рефлекс. Те світле місце в тіні, яке утворюється за допомогою світла, яке відбивається від стола або стіни, або інших поверхонь. Сама велика помилка – це те, що світло плутається з тінню. Коли ми малюємо рисунок, у нас все одно повинно світло бути світлим, а тінь темна, наскільки б ми не бачили світле місце в тіні. Це також залежить від того, наскільки блискучий предмет. Чим матовіший предмет, тим рефлекс темніший. А чим блискучіший, тим світліший. Тінь більше затемнюємо на передньому плані. Рефлекс можна більше затемнити. Також краї форми не повинні бути дуже темні. Більше затемнюємо падаючу тінь, особливо на передньому плані. Потім трішки підправляємо контури. Якщо вони рихлі, ми їх зробимо рівніше, але не чорні. І затемнюємо власну тінь. Рефлекс можна ще трішки затемнити.